Я всіх вітаю з цим нашим святом, святом подяки Богу за врожай. І, думаю, не тільки за врожай. Дуже добре, коли ми виховуємо в собі таку звичку чи навичку дякувати Богу. І це не просто ознака ввічливості, а це те, що має складати суть нашого життя, суть наших взаємин з Богом. Чому? Про це трошечки скажу. І в кінці закличу нас помолитися Богу, саме подякувати Йому. Текст, який я зачитаю зі Святого Письма, він записаний в книзі Дії святих апостолів, розділ чотирнадцятий, <clears throat> з вірша п'ятнадцятого. Перед цим трошки поясню, про що йдеться. Свого часу в першому столітті був такий відомий чоловік, якого ми знаємо як апостол Павло. Хто не знає, я трошки поясню, що це був за чоловік. І чому я кажу, що це був відомий чоловік, тому що по сьогоднішній день він вважається в списку найвпливовіших людей нашої історії. Його внесок, який він залишив після себе, який він вніс в історію людства, він один із найвагоміших. Чому? Дуже просто. Яка найважливіша, найпопулярніша книга в світі? Біблія. А ви знаєте, що половина Нового Завіту належить перу апостола Павла? Хіба це не вагомий внесок? Отже, одного разу цей чоловік відвідав деякі міста, Іконію, Лістру, і там відбулося чудо. За його словом, одужав чоловік, який був інвалідом, який не міг ходити з дитинства там, чи від народження, я вже не пам'ятаю. Да, з утроби написано, кривий був з утроби матері. Можливо, це була родова травма, можливо, це була спадкова хвороба. Але це був чоловік, приречений до жалюгідного існування. Інвалід, нещасний. Що він робив, чим він заробляв на життя? Просив милостиню. Але, за словом апостола Павла і його співробітника, цей чоловік одужав. Відповідно, люди, які були свідками цієї події, вони дуже здивувалися і вони вирішили, що це боги прийшли до них в образі людей. Така сила, така потуга проявлялася в апостолі Павлі. І ці люди, бувши язичниками, вони вирішили, що цих богів потрібно вшанувати. Вони відразу покликали жерців, ті відразу організували, там привели волів для того, щоб їх заколоти в жертву цим богам, які зійшли до них в людському образі. І коли апостол Павло з Варнавою побачили, що діється, То вони, <clears throat> написано, коли про це почули апостоли Варнава і Павло, то роздерли одежі свої та й кинулися між народ, кричачи та говорячи: що це робите, люди? Так і ми такі самі смертельні, подібні вам люди, і благовістимо вам від оцих ось марнот навернутись до Бога живого, що створив небо і землю, і море, і все, що в них є. За минулих родів попустив він усім народам, щоб ходили стежками своїми, але не зоставив себе він без свідчення, добро чинячи. Яким чином? Подавав нам із неба дощі та врожайні часи, та наповнював їжею і радощами серця наші. І говорячи це, заледве спинили народ не приносити їм жертву. Друзі, я хотів сьогодні звернути нашу увагу на слова, якими апостоли зупинили оцей язичницький народ, оцей стихію людську цю, яка ледь-ледь не поглинула їх. Апостол Павло говорить про те, що є Бог живий, який створив небо і землю, і море, і все, що в них є. Тобто Бог-творець, про якого ми співали вже сьогодні. Але що сталося? За минулих родів, тобто в минулому, він каже, Бог попустив усім народам, щоб ходили стежками своїми. Взагалі, для тих, хто, можливо, мало знайомий з Біблією, я трошечки, ну, зроблю такий екскурс. На початку Бог створив людей і помістив їх у райських умовах на землі. Ну, спочатку Бог створив небо, землю, потім Він наповнив це небо і землю життям. І в шостий день свого творіння Він творить людей, спочатку чоловіка, потім жінку, оселяє їх в Едемі, в раю, на сході, і там у цих райських умовах людство зародилося. Там людство мало жити далі. Але сталася біда. В життя людей втрутився хитрий змій, якого Біблія називає дияволом і сатаною. Він зумів звести людей, і люди, не послухавшись Бога, порушили заповідь Його. І в результаті гріх людей обплутав, поневолив, гріх увійшов в усіх людей, і гріхом увійшла смерть. Люди стали нещасними. Історія пішла, у людей почали народжуватися діти, в їхніх дітей їхні діти, в тих свої. І так люди заселили землю. Розпуста, нечисть призвели до того, що через деякий час Бог звершує суд над землею у вигляді всесвітнього потопу.
Під час потопу врятувалася тільки одна родина, вісім душ. Дітки, ви знаєте, як звали того чоловіка, чия сім'я врятувалася під час потопу? Ной, абсолютно правильно. Ной врятувався. Після цього уже нащадки Ноя почали заселяти землю. Але ви знаєте, на превеликий жаль, потоп нічому не навчив людей. Люди знову почали що робити? Грішити. Продовжували далі. І по сьогоднішній день ця розпуста розростається, розростається і розростається. Жорстокість, зло, нечисть, розпуста і так далі. Але цікаво, що попри це все, люди ходили, народи ходили своїми шляхами. Цікаво, що Бог попустив це. Чому? Ну, хтось міг би сказати, ну невже Бог не міг узяти там, ну, гарного дрючка і поставити все на свої місця? Річ у тому, що Бог створив людину з доброю волею, з, з свободою вибору. І Бог не ламає через коліно. Бог нікого не змушує силою прийти до нього. Бог бажає, щоб людина добровільно відгукнулася, почала шукати його. І тому Бог допустив, що всі народи ходили своїми шляхами, повигадували своїх богів, свої релігії. Хтось взагалі додумався сказати, що Бога немає і так далі. Але подивіться, який Бог. Написано, але не зоставив себе він без свідчення. Друзі, на це я хотів особливо звернути нашу увагу. Чому? Тому що сьогодні є категорія людей, яка каже, ну доведіть, що існує Бог. Ну, як його переконатися, де його побачити і тому подібне. Ви знаєте, питання не в тому, як довести існування Бога. Бог не перестає про себе свідчити. Яким чином? Послухайте, чинячи добро. Яке добро? В першу чергу, що кидається в очі людям? Бог подавав нам із неба дощі та врожайні часи. Те, що сьогодні, в цьому році, ми збираємо щедрий врожай. Пам'ятаєте, позаторік був великий врожай картоплі. В минулому році я знаю, ну, як мінімум, декількох таких людей, які вирішили, ну навіщо так багато картоплі? Посадимо її менше, вдвічі менше, втричі менше. А врожаю на картоплю не було. В цьому році знову насадили, Бог дав врожай знову щедрий. Бог посилає дощі і часи врожайні. Врожайні часи – це свідчення Божої доброти. Ми, люди, не заслуговуємо цього. Згідно наших вчинків, нас уже давно треба було би спопелити, знищити, щоб і згадки про нас не було. Але те, що сьогодні ми збираємо врожай, і врожай непоганий, це свідчення Бога про те, що Він нас любить. А тепер врахуйте ще один момент. Коли перші люди згрішили, одним із наслідків гріха, знаєте, що стало? Прокляття землі. Бог сказав: проклята земля за тебе, терни й вовчки буде вона родити тобі. Ну, саме тоді почали рости бур'яни, саме тоді з'явилися перші шкідники, які почали псувати і рослини, і псувати життя людям. Саме з того часу людина почала працювати в поті лиця. Саме з того часу життя на землі почало ставати важчим і важчим. Але попри те, що ця земля проклята Богом через гріх людини, Бог благословляє. Про що це говорить? Це говорить про те, що Боже благословіння і Божа милість, вони підносяться над судом. Бог святий, праведний суддя, який не мириться з гріхом і нечистотою, але любов Його піднімається над цим. Вдумайтеся тільки в золотий вірш Біблії. Бо так полюбив Бог світ, що що зробив? Що віддав свого Сина єдинородного, щоби кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав вічне життя. Тобто люди пішли своїми шляхами, зробили свій вибір. Наслідки цього – Боже прокляття, Божий гнів. Але доброта Божа не дозволяє йому, ну якщо можна так сказати, повністю віддати нас на призволяще. Бог не перестає свідчити про себе, посилаючи дощі й часи врожайні, а найбільший доказ його любові – це Божий Син Ісус Христос, який прийшов на цю землю і помер за наші гріхи, для того, щоб нас спасти і оправдати. Тому, друзі, я пропоную, щоб ми зараз, кому можливо, схилимо коліна, хто не може, підведемося на ноги. Хто хоче, вголос можна помолитися по порядку, хто ні, в тиші помолитися Богу і подякувати Йому за те, що Він не перестав любити людей, не перестає. І наші сьогоднішні врожаї – це свідчення Божої любові. Амінь.
Милосердний Боже, хвала й подяка Тобі за те, що Ти, попри те, що людство відступило від Тебе, згрішивши, зробивши свій неправильний вибір, Ти не перестаєш милувати, не перестаєш любити, Ти не припиняєш посилати часи врожайні, дощі своєчасні. І сьогоднішня вітрина, і сьогоднішній врожай свідчення Твоєї любові й доброти, що попри те, що ми живемо на проклятій землі, землі, яка впивається кров'ю, землі, яка стогне, яка родить терни й вовчки, але, Господи, і сьогодні ця земля дає свій плід нам на добро, нам на радість, Тобі на славу. Господи, допоможи, щоб і сьогоднішнє зібрання наше пройшло в радості наших сердець і для слави Твоєї. І щоб все наше життя воно було вдячністю Тобі за те, що милість Твоя підноситься над судом, за те, що Ти віддав Сина Свого Єдинородного заради нашого спасіння, щоб наші серця були захоплені цим, щоб ми могли ділитися з іншими людьми цією радістю. Слава Тобі, вічний, добрий і люблячий Боже наш Отець, Син, Дух Святий. Амінь.